Звідси взагалі немає громадського транспорту. Те саме стосується велодоріжок чи тротуарів. До прикладу, студенти добираються кооперуючись та замовляючи послуги приватних перевізників. Місцеві жителі мають простір для розвитку креативності, якщо слід організувати закупи чи похід до лікаря. Водночас вони дуже люблять свою малу батьківщину і мають чітко сформований перелік. Чому?
Це неповторна краса, мальовнича краса гірських краєвидів, чисте свіже повітря, чисті екологічні потічки, де можна напитися чистої джерельної води.
Я люблю свій край, тому що я в ньому народилася, тут батьки мої народилися, але вже вони покійні. І я дуже рада, тут природа, природа лікує людей. Я дуже Богу вдячна, бо дуже нас село талановите. Я сама люблю в'язати, шити, прясти, ткати. Співуча я людина теж. Я вчитель у Синевирсько-Полянського ліцею, але я ще працюю, пенсіонерка, але ще працюю, бо я оптимістка по житті.
Я люблю цей край іменно за людей, за колорит, за все, що тут робиться, воно робиться з любов'ю. Тут я народився, тут я свій край розвиваю і за то я його люблю.
Іван Яцько, до речі, відродив вівчарство у своїй громаді. Вірить у продовження традицій, сам це плекає, показуючи приклад. А ще впевнений у перспективному майбутньому рідної громади.
Тому що якщо порівняти 10 років назад, у нас навіть мобільного зв'язку не було. Зараз поставили вишку. 5 років назад тільки провели у нас кабельний інтернет, Wi-Fi. І я бачу, що цей край потихеньку, благодаря озеру Синевір, тому що це є магніт, туристичний магніт, до нас приїжджають з Польщі, з Чехії туристи, відвідувачі озера Синевір. І воно підтягує навіть місцеве населення, тому що місцеві такі люди, як я, підлаштовуються, тому що хтось з тих самих туристів приходить і каже, чим у вас можна зайнятися більше, провести більше часу. От ми надаємо таким людям можливості провести час, щоб їм це все сподобалося.
Порядність і вміння співпереживати – ознаки ключові для громади, кажуть місцеві жителі.
Бо наше дуже село порядне, розумієте, такої людини не знайдеш, байдужий до горя, якось десь горе спіткає когось у селі, і всі люди приходять до допомоги, і вони розраджують.
А ще тут уміють бути вдячними.
Ранком встанеш, у туману вкриють гори, а ти на повну легеню вдихаєш свіже повітря, і тобі хочеться радіти, що Бог тобі дав днину, що ти прожила.
Крім того, не опускають рук, навіть якщо дуже важко.
Ну, треба вірити в себе, вірити в свій, як се каже, можливості свої, прагнути до цього і мати переконання, що кожна справа, за яку людина береться з таким ентузіазмом, з таким покликом, буде мати хороше, прекрасне майбутнє, таке логічне завершення. Просто не потрібно здаватися і продовжувати реалізовувати свої ідеї і плани.
Синевирська громада утворена 4 роки тому. Тут налагоджений діалог, що й намагаються зберігати як традицію конструктивного співжиття надалі.
Хотілося б, щоб та громада існувала і надалі, щоб вона була як мінімум така, як вона є, згуртована, дружня. Будемо розбирати, як жити далі, щоб всім було добре, в першу чергу і для громади, і щоб влада не заважала, а навпаки десь питала, що зробити краще, щоб людям жити. Бо кінцевим все ж таки споживачем послуг чи життя є все ж таки люди. І до думки людей дуже би було добре дослухатися, і ми стараємося це робити і закликаємо так само людей не стояти осторонь, не десь там в стороні говорити, що не так, а просто сісти за один стіл, зібратися, випити кави.
Утім, багато людей таки покидають громаду й виїжджають у місто або за кордон. Як цьому зарадити?
А хто має лишитися, хто має творити, до чого потім вернуться ті люди, якщо всі вийдуть. Якщо нам, знову ж таки, хочемо, щоб громада Синевирська була на карті, то ми мусимо максимум праці не сільська влада докласти, лишитися і працювати, і чекати, коли повернуться, а всі.
Дуже хочу, щоб це була громада такого центром екологічного, стійкого, сталого туризму. Ну, молодь, напевно, залишається тоді, коли є перспективи, є робота і є можливість, де провести свій вільний час. Тобто, тут має бути робота, інфраструктура для молоді і для молодих сімей. Тоді тут молодь буде залишатися.
І над цим уже працюють.
Рухаємося, <laughs> сільська рада та рухається. Я проектний менеджер Синевирської територіальної громади, і ми вже 4 роки працюємо власне в цьому напрямку, щоб залишити молодь у селі. І буквально минулого року ми створили молодіжний центр, а цього року відкрили, і це початок нашого руху.
Як більше цінувати громаду з погляду чистоти довкілля?
Можливо, більше досвіду взаємодії з іншими, більше подорожей, більше бачити світ і більше бачити, як можна взаємодіяти по-іншому. Тому що якщо ти з діда-прадіда робиш по одному, то ти так і продовжуєш робити, ти не знаєш, що може бути інше, і ти не знаєш, чи це окей, чи не окей, але коли ти подорожуєш, більше взаємодієш з іншими, то ти бачиш, що може бути по-іншому. І що це не так складно, як здається.
А ще в Синевирській громаді молодь обізнана в плані екосвідомості.
В цих дітях я побачила дуже велику перспективу, я приємно вражена їхньою активністю, креативними ідеями і тим, що, і, до речі, дуже здивована, наскільки багато вони знають. І навіть дещо я вже в них питалася. Вони сказали, що в них є туш в картонній упаковці. І хотіла показати дівчинка, але не взяла з собою в сумці. Я про таке не чула. Або говорили, що є чеки, якісь жовто-зелені, які не шкідливі для довкілля. <laughs> Я про це не чула.
Тому буду далі вчитися.
У громаді нині проживає немало внутрішньо переміщених осіб. Вони розповідають, чим ця місцина їх найдужче вразила.
Я про Синевир чула до війни. Я хотіла сюди приїхати як туристка, але так склалися обставини, що я вже тут живу. <laughs> Приїхала сюди і чому? У мене є діти і багато дітей, тому хочеться дітям дати майбутнє чисте, натуральне, смачне. Починаючи від повітря, води, таких звичайних речей, котрі ми не помічаємо в буденному нашому житті. А коли з цим <laughs> вже ближче до цього, то чиста смачна вода, гриби, ягіди, сир, молоко – це все натуральне, не штучне.
Внутрішньо переміщені особи також переймаються розвитком громади й хочуть долучатися до цих процесів.
Дуже хочу, щоб село розвивалося, бо бачу багато туристів, сама зацікавлена в сільському господарстві, щоб це вийшло не лише на нашу країну, Україну, а ще хочеться, щоб це вийшло за межі нашої країни. Зараз такий час важкий, де хочу знищувати нашу націю. Я за те, щоб нація процвітала, щоб про нас знали.
Люди усвідомлюють, нині єдиний шлях розвитку громади – туризм. Тож роблять усе, аби гості могли тут залишитися надовше й щоб їм було цікаво сюди повертатися.
Ми відкрилися тепер лише сугубо, от ви бачите цей хутір наш вівчарський, це є ізюминка, це є нова локація, це є бренд, це є підтримка розвитку старовинного нашого вівчарства, на якому ми колись у свій час виросли. Друге, це так само у нацпарку є центр бурих ведмедів, це є долина вовків, це є оленяча ферма. І зараз люди вже, якщо на початку десь років тому 5-6 назад приїздили на один день, зараз люди мають можливість тут залишитися хоча б на 5-6 днів. І ми так над цим перспективно працюємо. В цілому наша громада, керівництво громади працює над тим, щоб у майбутньому забезпечити, підтримати всіляко цей екотуризм, зелений туризм, взагалі розвиток туризму, щоб розвивалася не лише Синевирська Поляна, а в цілому громада. І я щиро те вірю, да, я щиро вірю в те, що майбутнє лише за туризмом, і в майбутньому це одного року одна локація появилася, наступного появиться щось інше.
Працювати, безумовно, є над чим. Утім, у громаді є те, чого не відібрати.
Наше майбутнє в нашому минулому. Це частина нашої ідентичності, чи це частина нашої спадщини, це те, що відрізняє нас від інших, наприклад.
Ну, воно може здаватися неважливим, але в кінці кінців, я думаю, <laughs> що всі приходять до того, що це дуже важливі речі. Традиції, там, співи, якісь обряди, якісь такі штуки та ремесла.
Ці люди заслуговують на те, щоб жити в комфортніших умовах, кажуть у громадській організації «Форза». Тож Синевирську громаду, яка вразила колоритом, долучили до проєкту «РурЕктів». Зокрема, його мета – надати інструмент, аби люди, скажімо, могли заробити, уміли популяризувати себе і створити комфортні умови для життя. Скажімо, продумати, як би міг курсувати бодай один автобус, що вирішив би багато побутових моментів. У громадській організації «Форза» над цим активно міркують, вивчають ситуацію, закликають усі сторони до співпраці, адже це дієвіший інструмент, ніж сидіти, склавши руки.